Всім привіт! Сьогодні двадцять перше липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі персик Ред Робiн. Він вже повністю стиглий, я його буду обривати. На завтра сильна злива. Минулу ніч також був дощ, сильний вітер, деякі персики трошки пообсипалися. Цей персик уже повністю стиглий, два плоди вже було перестиглих, я їх зірвав з дерева. Всього на даному дереві я нарахував двадцять плодів. Вони непогані в діаметрі. Зараз ми їх будемо обривати, перевіримо на вагу. І ще в мене є одне таке саме дерево. Вік дерев четвертий рік, друге плодоношення. Тут погано видно, але тут також невелика кількість плодів є. Зірвав я стиглі плоди, зараз ми перевіримо їх на вагу. Спочатку менші. сто вісімдесят два, сто дев'яносто, сто дев'яносто два, двісті чотирнадцять, двісті тридцять чотири, двісті два, двісті двадцять чотири. Найбільший плід двісті сімдесят чотири грама. Так, переходимо на дегустацію. По смаку дуже солодкий, в шкірочці немає кислоти, м'якоть е, тане в роті. Дуже смачний для мене, дуже його люблю. На аличі він самий класний. Якщо брати мигдаль, мигдаль, це з мигдаля зірваний, тут е, краснота цей рік менш виражена. А то, як правило, минулий рік я відео, відео знімав, то червоний колір був дуже тако заповнений, а тут тільки з сонячної сторони. В плоду є легесенька кислинка. По персику хочу сказати, що шкірочка дуже гарно відділяється. От. І на мигдалі він запізнюється також п'ять днів. Це невеличке дерево у мене. Тут плодів, напевно, з десяток максимум, може сім плодів. От. Він відстає, оце один плід з нього зірвав.
І ще він не повністю зрілий, от, але по набіру цукру алича завжди на першому місці. Хочу вам показати Harold Diamond, що я вам раніше показував недозрілим. Він вже повністю зрілий. Буду його вибірково зривати, бо дощ обтрусить, дуже жалко. Гарний розмір плодів. Просто супер. Зараз покажу ще на одному молоденькому дереву, наскільки він завантажений. Так дерево виглядає здалеку, Harold Diamond. Воно трьохрічне, друге плодоношення. Плоди доверху розміщені. Зараз покажу з іншої сторони, буде видно краще. Плоди від низу йдуть. І отак гарно їх набито. Два плоди впало. Одного я пробував два дня тому, був повністю стиглий. Дуже подобається, дивіться, яка красота. Ще в мене одне дерево Ред Робіна, подивіться, наскільки він тут ще зелений. Як далеко тут ще до зрілості. Тут плоди я пообривав лишні, залишив з десяток, бо вони мені тут не сильно цікаві, з кислинкою. Отакий маємо результат. Дякую за увагу, до побачення, хай вам щастить, всього найкращого.